Набридло їздити на гастролі за ті копійки. Просто, як ми серед нашими колегами говоримо, їздимо на гастролі за покушать. Тому що нам тільки платять добові. От, не буду говорити, які це суми, от, щоб не подразнювати нікого. От, але, власне, добові це що у нас? Це гроші на харчування і на свої там фізіологічні потреби, скажімо такі. От. Всі інші моменти, да, нам залишається в 100% зарплата на місці, але коли ми потім почали в це діло вникати, тому що ми то музиканти, ми не юристи, ми не економісти. І коли хочеш добитися якоїсь правди, то починаєш отримувати консультацію у фахівців, тобто у юристів, у адвокатів, знову ж таки там спілкуєшся з фінансистами. І коли більш глибше заглиблюєшся в ці моменти, то виявляється, що не можуть бути такі от моменти, коли ми їдемо на гастролі, щоб нам готівкою виплачували гроші. І не в повному об'ємі, обсязі, а частково. Тобто ми приїхали, нам там кинули кісточку, там якусь енну суму. Потім пройшов там тиждень чи декілька днів, потім ще кинули.
Це керівники вирішують.
Да, вони вирішують і при цьому носять торбу з грошима з собою, розумієте? І це так досить дивно виглядає, особливо коли це в фоє хола отеля, розумієте? В холі отеля зібрались, там написали інформацію, от, або в театрі, там, от, скажімо, перед виставою. Ну люди добрі, ну є ж якісь закони, власне, закон про гастрольну діяльність, де чітко прописано, що гастролі, відрядження, це мусить бути в повному об'ємі виплата в національній валюті на карточку, а людина собі вже потім розраховує, чи купляти валюту тієї країни, куди ми їдемо в повному обсязі, чи якусь частину, чи взагалі просто користати, ну, безготівковим розрахунком картою розраховуватись. Тобто є...
Ви якось звітували про отримання цих коштів в фонд, розписка?
Ми не звітували, ми в момент отримання готівки просто розписувалися у відомостях, але ж знову таки ці відомості дуже багато виникали сумнівів, тому що це просто звичайний чистий бланк аркуш формату А4, в Excel да, табличка, там список з артистів. І окрім того, що теж обурення викликає, що суми були прописані іноді навіть олівцями. Не то, що ручкою, а знову ж таки прописали там суму, ми отримали, а як варіант, бо вони потім можуть і додати ще там один чи два ноліки, розумієте?
Це документ, він не має юридичного.
Цей документ взагалі не має ніяких юридичних моментів. І от, власне, рік назад, коли у нас намічалися гастролі Восени в березні в Німеччині. Наша тромбонова група, тому що я артист оркестру, тромбоніст, між собою так поспілкувалися, всіх це подразнює, всім це не подобається. І ми вирішили так консолідуватися і разом піти дізнатися, щоб нас ознайомили з умовами контракту. От. Ну, власне, ми розуміли, з чим ми стикаємося, але просто хотіли подивитися, як воно взагалі, що вони нам будуть казати.